Вітаю всіх у новому дні квітня. У своїй садибі у дворовій зоні ми створили клумбу із вічно-зелених рослин, які будуть актуальними цілий рік, і вони будуть радувати нас своєю зеленню завжди. Така висадка рослин, вона дуже популярна у сучасному ландшафтному дизайну, і тому вона є досить актуальною. Хочеться сказати, що створення таких вічнозелених оазисів, а у нас їх у дворі два, ми мали мету прикрасити ту територію, де вони зростають, а також створити таку невеличку зону лакшері. На мою думку, поєднання різних рослин за видом та сортом, створити таку композицію разом з ним, це є досить велике мистецтво. Ці рослини, вони будуть зростати таким чином, де на цій клумбі у нас акцентним є ялівець. Я вважаю, що наш вибір на нього пав не тільки як естетичної його окраси на цій клумбі, а ще й і практичної, тому що хвоя ялівця, вона є досить корисною для здоров'я людини, для покращення її самопочуття. А так як ми знаходимося у цій частині, де часто вона для нас є прохідною, то я вважаю, що це є досить гарним вибором. Цей же ялівець буде створювати таку собі велику вертикаль. Наступним ярусом є дві рослини. Це пухироплідник, він такого багряно-червоного кольору. На фоні цегляної стіни він буде таким акцентним. Його ж доповнює самшит. Поки що його формую у вигляді кульки, а далі ці рослини будуть другим ярусом зростати, і вони е, будуть формувати певним чином композицію. З них можна створити топіарні фігури при, за потреби. Нижній же ярус цієї клумби створює така рослина, яка має забарвлення листя варігатне, жовто-зелене. Це бересклет, він ґрунтопокрівний. Дуже мені подобається і йому буде компонувати опунція, садовий кактус, яка буде квітувати квітами жовтого забарвлення. Ось уже видніється або його е, наступні паростки, або це вже будуть квіточки. Жовтий колір не буде зливатися, так як їх розділяє ніжно-зелена сантоліна. Якщо так рукою провести по ній, то вона має запах такої свіжості, м'ятний, схожий на неї.
Тому оці рослини, нижній ярус, другий ярус та третій, створюють таке нібито поєднання нижніх у, у верхній ярус. Хочеться сказати, що ця клумба в нас створена таким чином, що вона біля стіни будівлі, а також з іншої сторони чоловік робить новенький забор, і ця зелень буде прикрашати цей куточок. Сама ж клумба у нас створена в вигляді такого неправильного трикутничка і знаходиться по одну сторону від прохідної зони. Тут велике значення має набратися терпіння і у наступні роки милуватися цими рослинами, так як їх не потрібно пересаджувати щороку, і вони, як я вже сказала, є таким естетичним оздобленням цієї території, бо у дворі кожної людини знаходиться вільне місце, його завжди чимось можна заставити. Наступною клумбою, а вона є в нас схожою на цю, тому що тут висаджені багаторічники, але вже я їх сформувала в один ярус, так як е, в нас є, вона розташована біля опори, яка в нас слугує поділом однієї зони відпочинку в зону зеленої рекреації, а потім в огородню, і відділятиме її так. І клумбу я створила не просто в один ярус, щоб рослинки мали тільки естетичний вигляд цієї ділянки. Так тут зростають молодила, кам'яна троянда, азалія, висаджені ці всі рослини в цьому році. Далі бересклет, але він розростає кущиком вже іншого забарвлення. А також е, ґрунтопокрівний тут є аюга ґрунтопокрівна, вона мультиколор, триколор, різнокольорова, на неї ще кажуть живучка. А вертикальне оздоблення цієї клумби буде робити кліматис маньчжурський. Його я спочатку десь на цій висоті зрізала, а потім донизу повністю, залишивши тільки деякі, десь сантиметрів двадцять, десять пагони, тому що чоловік переробляв оцю опору, потрібно було трішки кріпшу зробити і більш краще естетично оформлену. Також тут у мене зростає невеличка опунція. Всі ці рослини, як я сказала, є багаторічними. А щоб цю клумбу розбавити і надати їй таку прикрасу, я висадила чотири крокуси різного забарвлення. Це висадка була зроблена, як висаджують всі цибулькові, три тижні тому, і вже в цьому році вони піднімаються. Хоча для них, можливо, це вже й запізно, але посадка була цього року.
Створення таких клумб в часто прохідних зонах для мене є, для мене є таким, знаєте, і, і оф-, не тільки оформленням і поділом однієї зони від іншої, а ще я буду ходити, милуватися, і вони будуть для мене певною красою. А філософія сьогоднішнього відео звучить так. Якщо у вашому житті пішов дощ, можливо, завдяки цьому дощеві зацвітуть ваші квіти. Бережіть себе!